Міська влада державтоінспекції не указ. Принаймні, про це свідчить ситуація з відновленням двостороннього руху по вулиці Сахарова. Минулого тижня відповідно до рішення виконкому знак заборони заїзду на вулицю зі сторони Коновальця зник. Однак на вихідних він з'явився знову. У балансоутримувача доріг кападре кажуть, знак відновлювали не їхні працівники. Паралельно ДАІ під погрозами штрафу зобов'язала комунальників встановити конфліктну табличку. Прибули працівники ДАІ. І вручили мені припис. Припис в мене от в руці, можу вам показати. До 2 числа встановити знак. У разі невиконання припису будуть вжиті заходи, що то притягне вас до відповідальності згідно чинного законодавства України. Ну, це є штраф, якщо я завтра це не викону. Ситуацію обговорили під час оперативної наради в мерії Віктора Анушкевич доручив остаточно демонтувати знак заборони в'їзду на Сахарова і публічно запропонував працівникам ДАІ штрафувати за таку вказівку, особисто його. Обурений позицією правоохоронців і секретар міськради Микола Вітенко. За минулий рік тільки на кіневоська було травмовано більше 20 осіб збиті, тому що люди фізично не встигають перейти дорогу, то там треба проявляти ініціативу, а не згіщати керівництво МВС і СБУ і робити для них якісь преференції. Вважаю, що ну, не для того ми. Боролися, щоб якісь окремі чиновники мали такі преференції, тому що вони хочуть собі під'їхати під саме приміщення і там собі поставити машину. У ДАІ тим часом повідомили, що зміна руху на вулиці Сахорова з ними не погоджена. Тим часом Дреу під кінець робочого дня таки демонтувала обмежувальний знак. І не лише табличку, але й саму його опору.